Вже понад 6 місяців в Україні триває неоголошена повномасштабна війна російських окупантів проти українського народу. Щодня Івано-Франківщина, як і вся Україна, ховає своїх героїв. Батьки втрачають дітей, дружини – чоловіків, а діти – татусів. Країна воює, волонтерить, допомагає ЗСУ, прикладаючи неймовірних зусиль для відбиття нападу російського агресора. А в той же час окремі несвідомі громадяни насолоджуються життям, нібито в країні немає війни. Мешканці вулиць Сахарова та Мельника, що в Івано-Франківську, звернулися до редакції щоденної онлайн-газети «Голос ІФ» та надіслали відео шаленої дискотеки, яка сьогодні триває на літньому майданчику промприладу «Реновація». Від музики і вигуків молоді мешканці спального району не можуть заснути, адже весь цей шабаш чутно на сотні метрів. Цікаво, хто із наших патріотів у владі міста Івано-Франківська дозволив проведення такого заходу і як на це все відреагує міський голова, націоналіст Руслан Марцинків. Невже такі гучні веселі заходи із спиртним можна проводити у країні, яка воює і щодня оплакує своїх героїв, найкращих синів та доньок України? Непогано би було центрам комплектування та соціальної підтримки, військкоматам разом із поліцією перевірити, чи всі працівники цієї дискогуповки та присутні повнолітні чоловіки стали на облік. Отже, зачекаємо на реакцію влади та зацікавлених відомств. Не забудьте підписатися на канал «Голос ІФ», дізнавайтесь новини міста Івано-Франківська та області першими.